Це відділення Дельта Банку у центрі міста єдине, що працює до 8-ї. Вже кілька годин працівників у напрузі тримають обурені клієнти. Пообіцяли, не вийдуть звідси, поки не отримають свої гроші із поточного рахунку.
15 тисяч гривень в еквіваленті мені повинні були видати. Вони відмовили в моїм проханні.
Я хочу зараз всього-навсього отримати кошти, за якими сюди прийшов. І хай мене звідти хтось випре.
Працівники банку кажуть, грошей в касі немає. Попри це, пан Олег також вирішив чекати до перемоги. Свій протермінований депозит хотів забрати перед операцією. Приніс всі довідки, втім, із значної суми отримав лише $200. Решти добивається вже місяць.
Після операції на третій день я приїжджав сюди і упрашував далі ті кошти, яких неможливо було забирати. Я їм говорю, давайте зробимо з банка в банк, переведемо, а ті 150 доларів, які вважаєте, що я маю заплатити, ви заплатите. Ну, вони на таке не погоджуються.
Журналістам події банкіри не коментують, з камерою не пускають навіть всередину, а клієнтам попри порожню касу раптом пропонують взяти свої гроші в гривневому еквіваленті, але за курсом Дельта Банку, який майже на гривню нижчий у порівнянні з іншими банками.
Курс встановлений головним офісом, він не може мінятися. Банк не передбачує окремо встановлені курси. Ви можете також розраховуватись даною
Справедливості шукали більше 4 годин. Періодично до відділення підходили й інші невдоволені сервісом клієнти.
Я прийшов в банк 10 числа, одне відділення, друге відділення, в них немає готівки гривневої. Ну що значить була-була і немає готівки гривневої?
Ближче до 8-ї до відділення приїхали правоохоронці, тож кожен отримав по заяві. Надію звинуватили у перешкоджанні роботи банку, а обурені клієнти у відповідь теж поскаржились на установу.
Я написала заяву про те, що мені банк не видає гроші. Я написала заяву, щоб мені видали кошти згідно законодавства протягом стількох днів, скільки потребується, щоб забрати всі свої кошти з цього банку. Звісно, з цим банком я більше не хочу мати нічого спільного.
Втім, розірвати стосунки не так вже й просто. Наступного дня Надія завдяки заяві забрала свої дозволені Нацбанком 15 тисяч. І таких порцій буде ще кілька. Правозахисники певні, це хоч довгий, втім найефективніший варіант забрати свій вклад.
Банк, отакі банки проблемні, включають режим тумблер, режим дурника. А саме, громадяни приходять і просять, а виплатіть мені 200 тисяч. Банк каже, дай мені заяву. Бере цю заяву, декілька днів розглядає, а потім каже, не можемо, бо чинне законодавство каже по 15 тисяч гривень в день.
Найкращий варіант – вкладникам об'єднуватись і вимагати у Нацбанку оголосити проведення у фінустанову тимчасової адміністрації і далі отримувати свої заощадження через фонд гарантування вкладів і в жодному випадку не позиватись. Суди вигідні банкам, так вони виграють час. За винятком, якщо об'єднуються двоє клієнтів. Один із депозитом, інший із кредитом. Тоді у судовому порядку можна добиватись, аби позичальник віддавав гроші вкладнику. Вікторія Івацкевич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.